Kia XCeed 2020 року з пробігом всього 70 тисяч кілометрів. Подивись, як класно виглядає. Гарна музика грає. Безключовий доступ. У нас витрата пального по місту всього 7-8 літрів. Дуже економна машинка в гарній комплектації. Таких в Україні дуже-дуже мало. Гарні оригінальні диски. Оптика, подивись, яка гарна. Зараз подивимося по машинці, по комплектації, що у нас є. Безключовий доступ, електроскладання зеркал. Так, музичку ми зараз зробимо тихіше. До речі, кстати, гарна музика дуже грає. Дуже охайний салон, ціна 7200, двигун 1.4, бензин. У нас LED-приборка, включаємо спорт, чікс. Диви, як гарно все змінилося. Система старт-стоп, камера заднього руху, плюс у нас додатково є парктроніки. Трішки вона грязна, але це нічого. Електроручник автохолд. 7200, утримання в полосі. XCeed. Знаходиться машинка в місті Одеса. Lucky Cars, приїжджай, подивишся. Зробимо тест-драйв, покатаємося. Не дивлячись на те, що двигун 1.4, вона їде дуже-дуже бодро.